Привіт, друзі! Сьогодні будемо ловити з вами щуку на кастмастер. Тут така непогана водойма. Ось. <clears throat> Майже ідеальна для лову на кастмастер. Дивіться, бачите, яка водойма. Ширина метрів 60, 50, там в більших місцях більше трошки. Ось, і посередині водички йде канава. Обабіч ідуть дві бровки. Оця ближня бровка нам не інтересна, бачите, ну от риба підійшла, бачите, щука, напевно, під берега. Чому? Тому що тут постійно топчуться, вона злякана. Нас інтересує ота дальша бровка. Ось, зловити на ній можна, напевно, докинути будь-чим зараз, але коли вітер, ось, можна докинути небагатьма речами. Одна з таких речей — це кастмастер. Ось, і ми цим кастмастером будемо намагатися його зловити, цю щучку, дивіться. Кастмастер, зараз вам покажу. Брав тільки кастмастери, зараз з собою. Це вертушки, збрехав, не тільки кастмастери, ось. Бачите? Ось кастмастери. Тактично, що я буду робити, я буду перекидувати дальню бровку, стягувати з неї кастмастер, пару раз підкидувати, там буквально 2-3 підкида, все, риби немає, я виматуюся, пішов далі. Тому катушку поставив, бачите, 4000. Ось, тут передатка 6,2, більше метра виматує. Тому мені буде чуть легше, трошки краще буде рибачити нею. Ось все, друзі, буду ловити, бо вже не витримую, вже хочеться кинути. Ось приманку в воду. Так, друзі, кастмастера. <clears throat> Бачите? О, оце оригінальний йде. Ось я вам його показую, 14 грам. А це копія з AliExpress. Бачите, він набагато більший. Ось, там якийсь, напевно, якийсь алюміній. Но я буду починати саме з нього. Чому? Тому що в нього об'єм більший, він тонути буде набагато довше. Тобто він мені на даний момент він мені інтересніший. <clears throat> Активну рибу мені буде легше ним збирати. Кидати ним гірше, але збирати рибу буде краще, тому що <clears throat> ігра в нього на падінні буде більш активна і пауза падіння буде більше. За рахунок більшого об'єму. Будемо її цепляти. Так, друзі, я думаю, що видно. Що я нічого не бачу, ну таке. Тактика доволі проста. Я перекидаю, зупиняю, ложу, бачите, під той берег. Топлю його. 2-3 маленьких підкида. Бачите, як довго тоне. Хоча там метра два глибина, кастмастер довго тоне. Кінчик дергається, бачите? Тобто там активно йде гра кастмастера. Все, я виматуюсь. Кидаємо далі. Ну, це пару закидів саме під той берег, під ту бровку.
Так, положили. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. Бачите, коло самої бровки я роблю невеличкі підкиди, щоб скинути її з бровки. А вже коли перейшов бровку, чуть агресивніше. Це пару підкидів і все, я пішов далі. Бачите, як кончик аж дергається, бачите, як тоне. О, тільки втонуло. О, ще ми раз бросимо. Зараз кинемо ще туди, в ту сторону разочок і пішли далі. <clears throat> Десь через кожні 50 метрів. Тому що можна і туди, і туди кидати. Ось 50 метрів хватить. <clears throat> Пройдусь по берегу, подивлюся. Можна просто підмотки робити. На менш активно можна просто підматувати і робити паузи. Тож тонути буде трошки довше, але буває, що так працює. Ще. Бачите, я вимотався, все, мене ця ближня бровка не інтересує. Пізніше, може, спробую, якщо вже буде. <clears throat> Не клювати взагалі вже буду різні варіанти, але поки ми опрацюємо дальню бровку. Так, нема, пішли далі. Шукаємо активну щуку. Ось GoPro стоп відео. Бачите, тут теж відійшла, я підійшов, щука відійшла від берега. Тобто під цією бровкою вона стоїть, вона точно так же стоїть і там. Але тут її постійно лякають. Ось, а там вона собі стоїть і чекає мого кастмастера. Оп. Оп. Трошки далі треба кидати, бо трошки не докидаю. Довго падає, попадає зразу на край. Треба його перетягувати. Кастмастер бажано перетягувати і скидувати його з бровки.
GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. Вот. Положив на траву. Зразу втонуло. Зараз будемо по чуть стягувати з бровки. Маленькими підкидами. Будемо шукати бровочку. Вже в неї зайшов. Пауза. То не довше, бачите? GoPro стоп відео. Друзі, бачите, там апендицит такий гарненький. Не може, там не було щуки в тому апендициті. Так, все понятно. Ловим далі. Бачили покльовку? О, бачили покльовку? Там якась по траві стягнув. Щось мілке, мені кажется, окунь, блях. Там кастмастер більше той риби, блях. Да, окунь. От я тільки з травички стягнув, бачите. О, кастмастер, бляха, більше того окуня. Бачите. Таке, не наша риба. Може, щуки нема там. Там закапелку, якщо стоять окуня. Ну, зараз будемо пробувати. GoPro стоп відео.
Блять. Срез, блядь. Бачили, блядь? І поводок 25-30 см поводок зрізало, дивіться на покльовці, блядь. Ну, є така проблема в кастмастеров. Вони в різні сторони літають, вона промахується. Бачите, зрізала. На клюванні зрізала, бляха. Ой, жалко. Рибку показав. Зрізала на клюванні. Го просто відео. Так, друзі, поставив приманочку таку ж саму по вазі, але менш об'ємом. Гра буде менш агресивна. Спробуємо. Ну таке тільки що зріз був на покльовці. Таке буває, що кастмастер в сторони літає, вона досить часто промахується. Поводки потрібні якомога довші. Я використовую від 25 до 30 см. Бо, на жаль, такі ситуації бувають. Така тяжча приманка, паузи менше, мені не дуже подобається. Але може щуки сподобається. Поймати щуку зі своїм кастмастером. О, ідеально. До бровки, бачите, не можу відтягнути. Кинув травичку. Я буду цепляти більш об'ємну приманку. Вона дуже швидко тоне, мені не подобається.
Не хоче. Поставимо щось більш-менш. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. О. Будемо пробувати, друзі. Подстукаю окунь. О, бляха-муха. Підсіла чи що, бляха? Да, підсіло щось. Піддибнуло, я підсік, нічого не було. Чи може за жопу зацепив, вона промазала. Да, щось промазало, напевно. Зацепилось, бачите? А, бачите, за щоку. Ось таке. Промазала, дибнула, промазала. О, бляха-муха. От воно і зрізає, воно промазує. О. Зараз спробуємо ще раз в ту точку. А. Але щось крупніше поймать, бляха-муха. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. О, бляха, бачили? О, бляха. О, бляха. Хороше щось, бляха. От і бляха-муха. Подача, бляха. Только под кустик положив, там не знаю, глибина. Там глибина взагалі маленька. О, бляха-муха. Ну хоч щось, бляха-муха. Подачка така. А то окунь сьогодні хорошо бере, я намагаюся зловити щуку, бляха, і такі. Бачите, жирненька є. Напевно, є.
Ну, така непогана, бляха. О, бляха, муха, хороша. Хороша, бляха, муха. Чесно кажучи, щука гарна. Дивіться яка. От ти бляха, муха. Кастмастер, бачите? А ти бляха, муха. О, бляха. Така непогана щучка. Бачите? Чітко. От там і кастмастер, бачите? О, бляха, муха. А ти бляха. Взять не можу. А ти бляха. От ти. Та ти що, бляха. Поліно, бляха, муха. Така наче дуже непогана щучка. Ой. Така. О! О! Та ти бляха, муха. О, все. Бачите? Без варіантів. О, бляха, муха. Ой, єсть. Вимучив її. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. Вже положив як треба. Стягнем. Ах ти бляха. GoPro стоп відео. Бляха, віддало. GoPro знімай відео. GoPro стоп відео. О, чітко. Подивимося.
GoPro стоп відео. А, таке. Окунь, да? Окунь сильно багато там ходить, я її не хотів ловити, бляха. А такий, наче, а лупанув як щука. Три тройники в роті, бляха.
Я щось запакував.
А?
Щось запакував.
GoPro стоп відео. Так і важко кидати, глаза б'є, сонечко. Так, треба піти берег лежить. Бо то не діло. Не докинув. О, бляха. Бачили? Промазала нас ще. Да. Промазала. Чи не чи просто. А. Да, та ні, не промазала, просто міленька. Бачите? О! Губ є. Ай, жалко, бляха-муха. GoPro стоп відео. Все, хватит на сегодня. GoPro стоп відео. Так, друзі, <clears throat> побігав, попробував. Ось. Намагаюся. Ну, тільки на кастмастера. Ну, зараз не дуже пора на кастмастера, бо всю щуку, що брав, брав її з мілини перед бровкою. В принципі, якби кастмастером розраховано, щоб ловити чуть-чуть вже як виход на яму, на глибину. Ось її там зараз майже немає. Ну, таке одненьке, бачите, сьогодні впіймав непогано. Ось там відео вона буде, я покажу. Ось кастмастера.
Ось. Ось така от вудочка, друзі. Що за вудочка, потім напишу. Ну таке. Ось непогано. Якось так, друзі. На Кастмастер пробуйте, дуже хороша приманка. Я ловлю вже на нього років 15. То завжди, якщо є можливість ловити на Кастмастер, я ловлю на Кастмастер. Якщо дно чисте, відносно чисте, є тільки там травичка, нема коряг, я ловлю на Кастмастер. <clears throat> Взагалі, якщо мені дали можливість вибрати одну якусь приманку, ловити тільки не, я ловив би тільки на Кастмастер. Ось він дозволяє далеко кидати, ось і дозволяє робити різні проводки, і рівномірно, і джигувати ним. Ось там відео я покажу. В принципі, я ловлю більше джиг. Тобто ви підкидуєте, і він планує в товщі води. Ось. І щука, як правило, бере на цьому падінні. Ось, буває, що коли вже виматуєшся, бере, буває, що сьогодні от ця крупна впала, взяла вже на падінні, тільки кинув, приводнився, він тільки почав тонути, зразу на його лупануло. Ось, якось так, друзі, пробуйте Кастмастера, дуже-дуже хороша, дуже уловиста снасть. Ось, покупляйте там якісь копії, самі дешеві, взагалі без різниці. Головне, щоб він летів, і головне, що ви провірте, коли будете от під собою киньте, попідкидуйте його, він повинен якби планувати, перекидуватись, уходити в сторону, з сторони в сторону. Ось якось так, друзі. Все тоді. <clears throat> До зустрічі на воді, буде приємно вас бачити. GoPro Stop Video.